Свіжа пропозиція, друзі, на ринку — це Nissan Qashqai в J11 кузові в самій максимальній комплектації, і ключове — це 1,5 дизель. Має парктроніки по кругу 360 градусів, туманки, денні ходові і камери, друзі, 360 градусів. Навіть є спереду камера огляду. 16-го року, 189 тисяч пробігу в такому практичному сірому кольорі. Ось в зеркалах також камери стоять. Так, 16 650 цінник, 1,5 дизель, контакт продавця залишений. Датчик доща, світла, асистенти, безключовий доступ присутній. Ось такі максимальні оригінальні гарні колеса. Так, по задній частині також все збережено, все гарно. Зараз детальніше подивимося ми його по салону. Є тонування задніх вікон. Так, багажник, полочка, тут є все. Він на шкіряному салоні з підігрівами, з електроприводом, мертві зони, мультикермо, механіка шестиступенева. Камери 360, клімат, 189 тисяч пробігу. Ось такий гарний варіант на ринку з'явився. Тому, друзі, зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся, ми вам допоможемо. Ось тут є мертві зони. Гарна пропозиція.